Вірус імунодефіциту – півмільйона, туберкульоз – від п'ятисот до семисот тисяч, гепатит – три мільйони хворих. Рахунок не на користь здоров'я українців.
Самое страшное, что только в одном заболевании, в СПИДе, ежедневно официально более шестидесяти людей становятся на учет. Это только один день. Вот десять дней пройдет, шестьсот человек стало на учет. Эпидемия СПИДа имеет некий алгоритм своего развития. Если более двух процентов украинцев будет инфицированы ВИЧ, не существует в мире технологий, которые могли бы этот процесс остановить. Точка. Сейчас проценты шесть.
Син Ніни Олійник помер минулого року від туберкульозу. Жінка каже, що побороти хворобу потрібно щодня кілька пігулок, кожна з яких коштує п'ятдесят гривень. Добре знає, що означає для здоров'я пацієнта державне медичне забезпечення.
Каждый день в этой больнице э, от туберкулеза, ну, умирают до десяти человек в Мостище. Сейчас там двести двадцать человек, это в основном молодежь, которая от двадцати до сорока лет. И э, практически все они э, имеют уже такую хроническую форму туберкулеза.
Загальнодержавні витрати на галузь охорони здоров'я на дві тисячі дванадцятий рік сягають двох мільярдів восьми мільйонів гривень. За підрахунками міжнародних експертів, щоб зупинити три епідемії в Україні, потрібно виділити додатково мільярд гривень. Суму, яка першочергово піде на закупку необхідних препаратів. Для більшості хворих вони і досі важкодоступні.
Я ВИЧ-инфицирован, болен гепатитом и болен туберкулезом. Вот. Э, ну, слава богу, что существуют международные организации в этой стране. И я благодаря им своевременно начал лечение. Если говорить о гепатите, такого принципиально не существует, чтобы государство закупало. Если говорить о ВИЧ-инфекции, один умер, тогда его схему, которая на него закуплена, ну там, переадресовывают на другого.
Люди, що мітингують під парламентом, краще за депутатів знають, де брати кошти. Кажуть, необхідна сума легко назбирається, якщо кожний народний обранець віддасть хоча б третину бюджетних коштів, виділених на їхнє лікування та санаторно-курортне забезпечення. Як приклад для посадовців ставлять депутата. Він легко віддає мільйон гривень на користь пацієнтів, хворих на ВІЛ, туберкульоз та гепатит.
Отдайте, все деньги отдай. Отдай. Да. Давай. Вот эти отдай. Да. Же что-то оставить. Да, не, ничего не надо оставлять. Не надо оставлять.
Тільки на медичне забезпечення чиновників всіх рівнів, всіх гілок влади, всіх служб виділяється державним бюджетом два і сім мільярда гривень. Тобто в цілому, щоб ліквідувати епідемії СНІДу, туберкульозу і гепатиту, треба державі один раз на рік виділити біля мільярда гривень. Цю суму спокійно можна взяти з тих два і сім мільярдів гривень, яка, які виділяються на суто медичне обслуговування чиновників.
Такі анкети для збору підписів з відмовами від державних оздоровчих коштів активісти передадуть у фракції. Тоді й знатимуть, хто проголосує за виділення у бюджеті дві тисячі тринадцятого необхідного мільярда для хворих. Анастасія Суха, Юрій Росохай, телеканал Київ.